Дорогий отче, дякую за науку. Прошу вас, поясніть, будь ласка, моя сестра захворіла на рак кишечника. Четверта стадія. Вона старалася жити, виконуючи Божий закон. Зрозуміло, що вона, як і ми, всі не безгрішні. Але вона питає мене і всіх, чому, за що. Вона не образила, як кажуть в народі, комаху. Як їй відповісти? Звідки ця страшна хвороба? В неї ще малі діти. Знаю багато людей, які живуть, як їм хочеться. І в них все добре. Всі здорові, забезпечені, мають гроші на закордонний відпочинок по кілька разів на рік і так далі. Хочу почути вашу думку. Власне, коли ми з вами говоримо про це саме родове прокляття, дуже часто люди цю тему поєднують із тим, що от хтось хворіє чи не хворіє. Ось цей підхід є нехристиянським. Наприклад, я живу праведно, в мене все добре. Я помилився, я согрішив, одразу Бог дає фофана, розумієте? Зразу щигля по голові. Раз, на тобі там хворобу, якусь проблему, не знаю, там дитина захворіла, ще щось таке і так далі. Це вкрай неправильне розуміння ані Бога, ані християнства. Або нерозуміння ні Бога, ні християнства. Давайте по пунктах. Річ перша. Не можна казати, що от якщо ти, наприклад, робиш все добре, то от в тебе буде все добре. Це не так. Ще інакше. Якби реально людина, яка робить все погане, моментально отримувала, як це тепер дуже модно казати, оце карму, то, розумієте, цей Путін, Шойгу, не знаю, Сімоньян, отам і ті всі інші пропагандисти, їх на другий день мало би, не знаю, вхопити 250 тисяч раків різних. А вони далі живуть, ходять і дуже добре себе почувають. Розумієте? Коли ми кажемо, що от людина зробила погано, раз і захворіла. Є Божа кара, є за гріх наслідок, але не в цьому житті, не завжди в цьому житті. Це дуже спрощено казати, що от, наприклад, от я захворів, тому що, от не знаю, вчора там не помолився. Ну це що означає, що Бог мене буде дресувати як собачку? Давай там, не знаю, молися, постися, роби те, роби те, і інакше в тебе буде все добре. Це не так. Є люди, які хворіють. От коли ми читаємо з вами біографії святих, ну, наприклад, святий Дон Боско. Як казали його власні біографи, не було хвороби, на яку би він не хворів. Ну, це, звісно, перебільшення дуже велике, але в нього було маса болячок. Він на своїх портретах зображається таким гарним, симпатичним чоловіком, крепким. Не міцним, а саме крепким, люблю це слово, так? А насправді він виглядав досить перекошено. В нього був різний нервовий тік, лице було в нього перекошене. Дуже нефотогенічне. Читаємо про малу Тереску від дитятка Ісус. Так слухайте, дівчині було скільки? 23-4 роки, вибачте, я вже трошки забувся.
Ось, захворіла на туберкульоз. Свята Фаустина Ковальська захворіла на туберкульоз. Розумієте, скільки святих перехворіло, померло. Дуже в ранньому віці. А як же ж так, за що? Про цих людей точно можна сказати, що вони мухи не образили. Я не кажу зараз за вашу сестру, будь ласка, не сприймайте це на свій рахунок чи на її. Але повірте мені, в мене скоро буде, вже буду святкувати 20 років як священик. Повірте мені, вже з моїм досвідом, я дуже часто про людей чув про те, що там мухи не образила, дуже хороша людина. Але коли довідуєшся про цю людину трошки ближче, то і обману багато було. Ще раз, це не про вашу сестру. Ще раз, не про вашу. Я загалом за самотвердження. Що було і обману багато, були якісь зради, або фізичні, або подумки. Були і аборти, було багато якої несправедливості, нечесності. Так що, розумієте, коли чую це сформулювання, там, не вбив, не вкрав, ну, не вбив тільки там своїх 8 дітей під час абортів, і не вкрав, ну, тільки того, що це сусіда або колгоспне. Ось. І тому треба бути дуже обережними з цими твердженнями, тому що оце прив'язування таке безпосереднє, раз ти там, не знаю, нічого поганого не зробив, то і хвороби в тебе ніякої не буде. Є люди, які ведуть дуже поганий спосіб життя, і ці люди почувають себе дуже добре. Далі. Є наслідки гріха, первородного гріха в тому числі. Є хвороби, є біль, є дуже складні і болючі хвороби, так якось там рак чи особливо там рак кишечника. Це абсолютно жахливі і страшні речі. Хай Господь Бог милує і вбереже. Взагалі від цього, а якщо хтось вже це має, то це все пережити і перенести, це насправді щось жахливе. На превеликий жаль, ці хвороби є і багато людей гине. Я вам розповідав про молодих людей, молодих хлопців, без рук, без ніг, в лікарнях, які воювали за Україну, але зараз без рук і без ніг. Вони чимось гірші за тих, хто з руками і з ногами? Ні. Більше того, ну, можна з впевненістю сказати, що вони багато чому кращі, тому що багато з них пішли добровольцями. І як? Розумієте, є страждання в людському житті. Воно є. І воно не завжди дається як покарання за гріх. Це велика таємниця. Не кожен може це перенести. Дякую вам за ваше питання. Бажаю вам, вашій сестрі, сили. Якщо на то Божа воля, то і зцілення.